Добрий день, мене звати Буюн Людмила Іванівна. Героїнею сьогоднішнього нашого сюжету є ГУАРІАНТА БОУРИНГІАНА. Ця орхідея була відкрита в природі в 1885 році і більше відома любителям орхідей як катлея Боурінга. Вона потрапила до нашого ботанічного саду в 1973 року. Якщо порахувати, що через рік ми зможемо відзначати 50 років перебування цієї рослини в колекції орхідних Національного ботанічного саду. Чим цікава ця рослина? Вона є надзвичайно витривалою в умовах оранжерей, цвіте в наших оранжереях із середини жовтня до кінця листопада і коли була краще, забезпечувались теплом оранжерея, звичайно, суцвіття були такими великими просто шапками. Тип суцвіття китиця, розпочинає цвісти це суцвіття в так званому акропетальному напрямку, тобто від основи до верхівки, і тривалість цвітіння окремого суцвіття не перевищує, як правило, 3-4 тижні. Слід сказати, що ця рослина є, мабуть, уже правнучкою тих завезених у 1973 році до нашого саду рослин, але при штучному запиленні, перехресному запиленні, зав'язуються плоди із життєздатним насінням. Звичайно, зародки є не у 100% насінин, але тим не менше це дає нам можливість розмножувати в культурі інвітро катлею Боурінга. Якщо більшість тропічних орхідей відомі за своїм способом життя як епіфіти, катлея Боурінга, вірніше ГУАРІАНТА БОУРИНГА, є літофітом, тобто вона в природі це беліст, і Гватемала зростає на стрімких скелях над урвищами, в яких течуть потоки води. Тому, як правило, ця рослини завжди перебувають в такій зволоженій атмосфері. В умовах оранжерейної культури вони після цвітіння потребують короткого періоду спокою. Це якраз наші співпадає з нашими зимовими місяцями. В природі запилюються осами, джмелями, мурахами, тобто, як і всі орхідеї, які мають отакий бузковий або рожевий колір, це так ознаки так званого запилювального, мелітофільного запилювального синдрому. Запилюються перетинчастокрилими. У нас відсутність природних запилювачів в оранжереї Компенсується наявністю дослідників, які за допомогою пінцета переносять по лінії, тобто це лише для орхідних і ще небагатьох груп рослин характерна така ознака, як пилок, зібрані такі глобули або в такі щільні такі утворення. Переносить запилювач по лінії із однієї квітки на іншу, і таким чином в результаті штучного запилення ми отримуємо плоди, які використовуємо для отримання нових генерацій рослин. І це все для того, щоб з одного боку показати красу, різноманіття тропічної флори широкому загалу, а з іншого боку ми отримуємо ювенільні рослини, які потім можуть бути передані до інших ботанічних садів, а також для відновлення природних популяцій в місцях природного зростання. Якщо пильно придивитись, можна побачити при основі квітконіжок Гуаріанти боурінгіана такі прозорі краплини. Це ексудат, який виділяється так званими екстрафлоральними нектарниками, тобто нектарниками, які знаходяться поза самою квіткою. Для чого існують екстрафлоральні нектарники? Їх призначення зберегти репродуктивні органи рослини від комах, від слимаків, які можуть пошкодити квітки і зроблять їх непридатними для процесу репродукції. Слід сказати, що у катлеї Борінга є дуже така цікава особливість. Після запилення, буквально через декілька днів, ось ця частина квітки, яка називається губа або лабелум, вона скручується як в трубочку. Оце скручування в трубочку, воно робить уже недоступну квітку якби для процесу репродукції, тобто комаха вже туди потрапити не може. Але разом з тим, навіть із цією такою скрученою губою в трубочку, рослина, ця квітка ще якби працює на репродукцію рослини, тому що робить суцвіття привабливим. Чим більше квіток, чим яскравіше суцвіття, тим більше ну, якби ця атракція для типових запилювачів. І це природа, в природі нічого не існує марнотратства. І орхідеї відомі тим, що вони дуже тривалий час цвітуть. І тут потрібно сказати, що існують так, є такі орхідеї, які після запилення дуже швидко втрачають привабливість, а є такі, які ще зберігають тривалий час Зберігають і залишаються привабливими для запилювачів. Це саме тому, що вони розкидані орхідеї в своїх природних популяціях, вони не утворюють таких великих популяцій, великих колоній, як це, наприклад, характерно для багатьох видів навіть орхідей помірної флори. І тому в них все надзвичайно підігнано під процес запилення запилювачів, під конкретних запилювачів, і існує маса таких механізмів, пристосувань для цього підтримання ресурсного статусу, тому що і частіше так буває, що, наприклад, квітка вже, наприклад, її приймочка є нерецептивною, вона вже при запиленні не буде утворюватись плід, але використання оцих полінів з такої квітки, воно ще може давати, наприклад, результати і може сприяти утворенню плодів.